Ви думаєте, професійні баскетболісти йдуть на пенсію лише через вік або травми? Здебільшого так і є, але й трапляються такі історії, що годі повірити.
Уявіть, гравець кидає Н Б А заради релігійної місії, інший обмінює баскетбольний майданчик на політичну арену, ще один боїться літати настільки, що не може грати.
А найвідоміший випадок, коли король баскетболу раптом взяв у руки бейсбольну биту, звучить неймовірно.
Що ж, сьогодні ми розкажемо про п'ять зірок Н Б А, які сказали грі до побачення з абсолютно неочікуваних або навіть абсурдних причин. Приготуйтеся!
Наш перший герой – доказ того, що життя після Н Б А може бути не менш успішним, ніж на паркеті. Білл Бредлі, форвард Нью-Йорк Нікс після шістдесятих-сімдесятих, олімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон Н Б А у сімдесятому і сімдесят третьому році. Він провів усю десятирічну кар'єру у складі Нікс, був не найяскравішою зіркою за статистикою, в середньому приблизно дванадцять очок за гру, зате відомий інтелектом і командною грою.
Бредлі навчався в Принстоні, отримав стипендію Родса і навіть відклав дебют в Н Б А, щоб повчитися в Оксфорді. Не кожен день зустрінеш настільки ерудованого баскетболіста.
Коли в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році тридцятичотирьохрічний Бредлі оголосив про завершення кар'єри, вболівальники Нікс провели його стоячи. Здавалося б, далі спокійна пенсія або тренерська робота, аж раптом наступного року Білл виставляє свою кандидатуру в Сенат С Ш А. Без жодного попереднього політичного досвіду він балотується від штату Нью-Джерсі і перемагає.
Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому екс-баскетболіст стає сенатором, відклавши спортивну славу заради служіння суспільству. Він відпрацював три повні терміни, вісімнадцять років у Сенаті, заробив репутацію принципового і розумного політика, а згодом навіть балотувався в президенти С Ш А в двотисячному році.
Для фанатів баскетболу сімдесятих це було шоком. Гравець, що ще вчора забивав м'ячі у Медісон Сквер Гарден, сьогодні виступає з промовами в Конгресі. Але Бредлі довів, що можна вигравати ігри не лише на паркеті, а й на виборчих перегонах. Його приклад радше надихає, ніж дивує, адже він здійснив свідомий перехід до нової вершини.
Політика ще куди не йшло, але наш наступний герой пішов ще далі у своєму покликанні. Далі розповімо про гравця, який полишив Н Б А заради своєї віри.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Н Б А приголомшила звістка. тридцятиоднорічний розігруючий Даррен Коллінсон раптом оголосив про завершення кар'єри, маючи попереду ще кілька років висококласної гри. Коллінсон провів у лізі десять сезонів, був стабільним стартовим плеймейкером зі середньою статистикою дванадцять з половиною очок і п'ять передач за гру.
За свою десятирічку він встиг пограти за п'ять команд від New Orleans Hornets до Indiana Pacers і всюди цінувався як розумний, швидкий захисник, що може як розігнати атаку, так і влучити з периметру. У дві тисячі десятому році його навіть включили до символічної збірної новачків ліги.
На літо дві тисячі дев'ятнадцятого Даррен якраз виходив на ринок вільних агентів, міг підписати новий контракт на десять-дванадцять мільйонів за сезон. І тут він публікує відкритого листа, де повідомляє, що йде з баскетболу назавжди.
Причина – релігія. Коллінсон, який є свідком Єгови, заявив, що хоче присвятити себе сім'ї та волонтерському служінню, допомагати людям і поширювати свою віру. Хоча я досі люблю баскетбол, знаю, що є дещо важливіше – моя віра і моя родина, пояснив він у зверненні. Це рішення було абсолютно добровільним.
Для спортивного світу такий крок – рідкість. Уявіть, гравець у розквіті без примусу відмовляється від мільйонів і слави заради скромного життя проповідника. Багато хто спершу не повірив у новину, але його рішення було остаточним. Він тихо попрощався з партнерами по команді, подякував вболівальникам і занурився в життя поза спортом.
Дарен знайшов себе поза грою і не пошкодував про вибір.
Залишити ен бе а на власних умовах – сміливий крок, але Коллінсон зробив його з добрими намірами і внутрішнім спокоєм.
А що, коли твою кар'єру обривають обставини більші за тебе? Далі історія про гравця, якого великий спорт втратив через політичну боротьбу.
Ця історія показує, що іноді від спортсмена залежить не все. Енес Кантер, відомий центровий родом з Туреччини, мав солідну одинадцятирічну кар'єру в ен бі ей. Він був обраний під третім номером драфту дві тисячі одинадцятого року, грав за Юту Джаз, Оклахому, Нью-Йорк Нікс, Бостон Селтікс та інші команди.
Як потужний бігмен, Енес заробляв репутацію на підбираннях та грі в фарбі. Його середні показники за кар'єру склали близько одинадцяти очок і восьми підбирань за матч. Здавалося, попереду в нього ще багато років гри, але Кантер став прикладом того, як позаігрові принципи можуть поставити хрест на спортивній кар'єрі.
Енес відкрито критикував політику влади своєї батьківщини, турецького президента Реджепа Ердогана. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, Кантер голосно виступав на захист демократії та прав людини, називав Ердогана диктатором. За це режим оголосив його злочинцем, анулював паспорт, видав ордер на арешт, а в дві тисячі сімнадцятому турецький суд навіть заочно засудив батька Енеса.
Баскетболіст перестав їздити до будь-яких країн, де могла б загрожувати турецька розправа. У дві тисячі дев'ятнадцятому він пропустив матч ен бі ей у Лондоні, боячись, що його там викрадуть агенти Анкари. Попри небезпеку, Кантер продовжив говорити правду і врешті отримав американське громадянство, додавши собі промовисте прізвище Фрідом – Свобода.
Але проблеми почалися й на американському боці. У сезоні дві тисячі двадцять один двадцять два Енес, граючи за Бостон, почав критикувати ще й уряд Китаю за утиски прав людей. Відомо, що ен бе а дуже залежна від китайського ринку. Він виходив на матчі в персоналізованих кросівках із галасами на підтримку Тибету, уйгурів та Гонконгу, а також давав гострі інтерв'ю.
Ситуація досягла піку, коли в лютому дві тисячі двадцять другого року Бостон обміняв Кантера до Х'юстон Рокетс, а за кілька днів нова команда його одразу відрахувала. Енес опинився поза лігою і публічно заявив, що це покарання за його політичну позицію. На його думку, ен бе а під тиском партнерів просто закрила йому двері. Жоден клуб більше не хотів підписувати гравця-бунтівника.
Сільвер заперечував змову, казавши, що Кантер Фрідом має право висловлюватися, але факт залишається фактом. Здоровий двадцятидев'ятирічний центровий раптом нікому не став потрібен.
Так, особиста хоробрість коштувала Енесу Кантеру його баскетбольного майбутнього. Сам він каже, що не шкодує, адже боротьба за свободу важливіша. Проте ситуація виглядає абсурдно. Гравець у самому розквіті опиняється персоною нон-грата через принципи. Важко знайти аналог в історії ен бі ей.
І все ж навіть політичний тиск не найхимерніша причина завершити кар'єру. Зараз історія про страх, який знищив кар'єру молодого таланта. Приготуйтеся, далі про таке, про що ви точно не чули раніше.
А ви не забудьте підписатись, залишити лайк і написати коментар. Нам це дуже важливо. Ми дуже любимо своє ком'юніті і хочемо з вами спілкуватись.
А якщо ви хочете підтримати канал фінансово, натискайте спонсорувати. Наші спонсори бачать нові відео раніше, допомагають обирати теми та розвивати канал.
Дякуємо, що ви з нами, а тепер рухаємося далі.
Ройс Вайт мав усі шанси стати зіркою баскетболу. Універсал зі зростом двісті три сантиметри, який вмів і підбір взяти, і атаку розігнати. В студентські роки за Айова Стейт він лідирував за всіма основними статистичними показниками команди. Не дивно, що в дві тисячі дванадцятому році Х'юстон Рокетс обрали Вайта в першому раунді драфту ен бе а під шістнадцятим номером.
Здавалося, ен бе а отримує нового яскравого форварда, але трапилося непередбачуване. Психологічна проблема виявилася серйознішою за талант гравця.
Справа в тому, що Ройс Вайт з юності страждав від генералізованого тривожного розладу, і найбільший його страх – це страх авіаперельотів. Політ літаком викликав у нього панічні атаки. А тепер уявіть життя гравця ен бі ей, регулярні перельоти кілька разів на тиждень з міста в місто, фактично без літака сезон не провести.
Вайт попереджав Х'юстон про свою фобію, і спочатку клуб ніби погодився йти на зустріч. Обговорювали, що Ройс подорожуватиме наземним транспортом на виїзні матчі, коли це можливо. Але реальність виявилася складнішою. Вже на першому тренувальному таборі виник конфлікт. Гравець вимагав від клубу гарантій і особливих умов щодо свого психічного здоров'я, а керівництво не знало, як на це реагувати.
Вайт пропустив більшість командних зборів, а потім і старт сезону, посилаючись на погіршення тривожності.
Зрештою, Рокетс відсторонили його за невиконання умов контракту.
Так ні разу і не зігравши за Х'юстон, Ройс Вайт фактично опинився за бортом Ен Бі Ей. У дві тисячі тринадцятому році він потрапив до Філадельфії, але і там не заграв. Команда відрахувала хлопця перед початком сезону. Єдиний його шанс настав у дві тисячі чотирнадцятому. Сакраменто Кінгс, ну хто ще, підписали Вайта на десятиденний контракт.
За той короткий період він зміг вийти на майданчик лише в трьох матчах Ен Бі Ей, проводячи по кілька хвилин. І все, далі прощавай лігу. Ройс ще пробував відновити кар'єру в Канаді, став ем ві пі місцевої ліги, навіть брав чемпіонство там. Але мрія Ен Бі Ей так і залишилася недосяжною через банальний, здавалося б, страх літаків.
Історія Ройса Вайта водночас сумна і повчальна. З одного боку, ліга та клуби тоді не були готові гнучко працювати з психічним здоров'ям гравців. Зараз, можливо, його підтримали краще. З іншого боку, сам Вайт не зміг побороти своїх демонів, хоча мав перед очима шанс, про який мріють мільйони.
Страх буквально поставив хрест на кар'єрі в Ен Бі Ей, чого не траплялося, мабуть, ніколи раніше на такому рівні. Здається, після цього вже нема чим здивувати, еге ж? Що може бути дивнішого за баскетболіста, який боїться літати?
Але є одна історія, фінальна і найбільш легендарна, про гравця, ім'я якого знає кожен, навіть далекий від баскетболу, про людину, котра добровільно покинула трон короля Ен Бі Ей заради дитячої мрії.
Так-так, мова про Майкла Джордана. Сьогодні його ім'я саме собою означає легенда, але уявіть, що діялося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Найкращий гравець світу на вершині своєї слави раптом оголошує про відставку. І причина не травма, не скандал, а бажання пограти в бейсбол.
Це не жарт. У жовтні дев'яносто третього, незабаром після того, як Джордан втретє поспіль привів Chicago Bulls до чемпіонства, він скликав прес-конференцію і сказав, що втратив азарт до баскетболу. Насправді, Майкл переживав тяжку особисту драму. Влітку того року було вбито його батька, і цей удар сильно вплинув на нього. Батько завжди мріяв бачити сина бейсболістом, і Джордан вирішив спробувати здійснити цю мрію.
Вражений світ побачив Майкла у формі бейсбольного клубу Chicago White Sox. Він підписав контракт і почав сезон у дев'яносто четвертому році у команді Birmingham Barons на рівні дабл ей, другий дивізіон молодшої ліги.
Уявіть собі картину. Майкл Джордан, який щойно домінував у фіналі ен бе а, тепер бігає між базами і намагається відбивати подачі десь у Алабамі.
Джордан фактично проміняв статус короля баскетболу на життя новачка в бейсболі, все заради виклику самому собі. Результати?
Ну, скажімо так, середні. За той сезон в бейсболі Майкл вдарив всього три хомрани і мав показник відбивання лише двадцять відсотків.
Це скромно, але й не провально для людини, що не грала в бейсбол з шкільних років. Проте до вищої ліги ем ел бі Джордан так і не доріс, а під кінець дев'яносто четвертого відчув, що сумує за баскетболом.
У березні дев'яносто п'ятого Майкл драматично повернувся в Н Б А, сказавши всього два слова: I'm back. Далі була красива казка. Ще три чемпіонські титули поспіль з дев'яносто шостого по дев'яносто восьмий роки і остаточне затвердження його статусу найвеличнішого в історії.
Але той його перший вихід на пенсію у дев'яносто третьому назавжди увійшов в історію як один із найбільш шокуючих поворотів у спорті. Людина, що мала все в баскетболі, добровільно пішла в невідомість заради нової мрії. Про цей період йшлося у документальному серіалі «Останній танець», де, зокрема, показано, що Майкл дійсно щиро хотів стати профі-бейсболістом, хоч би як це дивно виглядало збоку.
Ось такі вони історії, які нагадують нам, що життя непередбачуване навіть на вершині спортивного Олімпу. Н Б А – це не тільки про статистику та трофеї, а й про людей, їхні страхи, принципи і мрії.
Кожен із цих випадків показує, що за цифрами на табло стоять живі люди. Іноді їхні рішення виглядають дивно або навіть абсурдно для сторонніх, але вони нагадують, у житті важливі не лише перемоги та очки.
Особистий вибір, душевний спокій, переконання – це те, що визначає долю навіть суперзірки, непередбачуваність – частина великої гри.
Так було, є і буде. В цьому і ховається справжня драма спорту, за яку ми його і любимо.
А ми дякуємо вам за перегляд, підтримайте нас лайком, підпискою і коментарем. Напишіть, чия історія справила на вас найбільше враження і чому.
І не забувайте про Телеграм та Інстаграм, посилання всі в описі. А якщо хочете допомогти нам робити ще більше, ставайте спонсорами каналу. Це дозволяє нам розвивати контент і робити ще більше відео.
Подивіться наше відео про Кармела Ентоні, там дуже цікава і надихаюча історія легенди. А ми побачимось з вами в наступних відосах. Всім па-па! У команді Бріхінгам, Бріхінгам, Бірмінген, Ба-, а, Бірмінген Баронс.
Бірмінгем, Бірмінгем.
У команді Бріхінгам, Бріхінгам,
<laughs> Бірмінгем, Бірмінгем.
Бірмінгам, Бірмінгем. У команді Бірмінгем Баронс.
<laughs>
<laughs> У команді Бірмінгем Баронс.
Бірмінгем Берн.
Бірмінгем Баронс.
<laughs>
У команді Бірмінгем Баронс.
Манді.
Бірмінгем Баронс.